Вітаю, слава Україні! На превеликий жаль, знову маємо втрати в громаді. На війні загинув сержант Роман Курій. Сьогодні о сімнадцятій буде панахида в будинку загиблого в селі Драгомирчани. І в суботу, завтра о тринадцятій годині розпочнеться прощання та чин похорону. І поховають воїна на кладовищі села Драгомирчани. Співчуття рідним і близьким, вічна пам'ять герою. Також в середу відкрили анотаційну дошку двом захисникам України, це Сергію Морозу та Руслану Бережному. Розмістили пам'ятні знаки на фасаді ліцею номер двадцять, це вулиця Гоголя, десять. Ми вшановуємо всіх героїв нашої франківської громади в різний спосіб. Анотаційні дошки, книги пам'яті, програми «Івано-Франківськ – місто героїв», документальними фільмами, різними заходами, відкритими уроками. І ми готові підтримати сьогодні будь-який захід, аби зберегти пам'ять про найдорожче, про життя наших захисників. Вічна пам'ять герою. Також сьогодні матері наших загиблих у захисників та один внук вирушили в оздоровчу поїздку в місто Берегово Закарпатської області. Відпочинок триватиме шість днів та буде насичений цікавими екскурсіями. І дякую місту Берегово, нашому побратиму в Україні, яка, які відгукнулися на нашу пропозицію. Дякую також польському місту Кшанів, який теж приймав матерів, дружин наших героїв. Тому продовжуємо і такі соціальні програми підтримки родин, які втратили найдорожче. Це життя своїх дітей, життя своїх чоловіків, життя своїх батьків. Тому підтримуємо і далі будемо підтримувати. Сьогодні відбулася сесія Івано-Франківської міської ради. Дуже багато було різних питань. Насамперед хотів би сказати, що ми максимально зосереджуємо увагу на збільшення допомоги нашим військовим. Підтримали сьогодні програму збільшення фінансів на житлово-комунальні господарства тим, хто має статус учасник бойових дій, адже багато вже хлопців виробили статус У Б Д, і тому будемо покривати додаткові видатки на житлово-комунальні. Зараз сімдесят п'ять відсотків держава покриває, двадцять п'ять відсотків місто взяло на себе, і ми будемо покривати ці видатки, окрім тої програми, що говорить про три тисячі гривень, якщо немає статусу учасника бойових дій. Ну і додатково виділили кошти на е, програму е, по двадцять тисяч гривень нашим військовим службовцям. Тому для нас надзвичайно важливо сьогодні збільшувати цю підтримку. І хотів би Насамперед сказати про те, що місто до кінця року більше чотириста мільйонів гривень спрямує саме на наших військових. Також е, хотів би сказати про наших талановитих дітей. Мав можливість вручити подяки міського голови нашій розумниці Діані Зазубик, випускниці ліцею номер п'ять, яка здобула золоту медаль на міжнародній учнівській олімпіаді з астрономії та срібної медалі на міжнародній учнівській олімпіаді з фізики дві тисячі двадцять третього року. Також нова програма для людей з інвалідністю першої та другої групи з Івано-Франківської громади для лежачих хворих, хто потребує памперсів. Місто зараз виплачує по десять тисяч гривень, а для дітей з інвалідністю, які мають таку потребу, двадцять тисяч гривень. Такі виплати затверджує експертна рада, і щоб отримати кошти, потрібно написати заяву, додати експертний висновок від свого лікаря, також дати копію паспорта, ідентифікаційного коду та реквізити рахунку. Звернутися з ними можна у відділ звернень громадян або у ЦНАП чи Департамент соціального захисту. Тому ми також підтримуємо і дуже важливо підтримувати інвалідів, які потребують цієї допомоги, зокрема памперсами. Також хотів би подякувати франківцям. Ми великі молодці, саме з Франківська почалась заборона Московського патріархату, і вчора, ми знаємо, Верховна Рада ухвалила в першому читанні законопроект про заборону Московського патріархату. Він досить такий слабкий закон, але віримо, що до другого читання він буде удосконалений. Також вчора відвідав засідання Ради підприємців. Вже трохи більше, ніж півтора року ми проживаємо в часі війни. Робимо все, щоб люди залишалися в нашому місті. І дуже хотів би подякувати бізнесу, який показує хороші результати і мали можливість зустрітися. До речі, нагадую, продовжує діяти програма компенсації коштів на генератори та старлінки. Ми маємо бути готові зараз до всього, тому хто купляє генератори старлінки з підприємців, з підприємств, мають можливість компенсувати з міського бюджету ці кошти. Ну і найголовніше, ми маємо за цей рік збільшення бюджету на двадцять чотири відсотки. Це непоганий показник саме у виробничій сфері, тобто цей ріст не за рахунок там військового П Д Ф О чи інших речей, а саме за рахунок того, що працює. Маємо найбільші тенденції по зростанню текстильній промисловості, машинобудуванні, промисловості, яка пов'язана з військовими, тому для нас дуже важливо, що певні галузі показують хорошу динаміку і хороший приріст робочих місць. Сьогодні, до речі, в місті Франківську проходить велика, великий захід, фінансований фондом «Відродження», де обговорювалися виклики, які сьогодні перед громадами є і в питаннях відновлення. І мав можливість сьогодні також спілкуватися, говорити і запросити до Франківця тих людей, які хочуть відкривати тут підприємства, які хочуть інвестувати. Для нас дуже важливо в тому напрямку працювати. Також хотів би декілька слів сказати про опалювальний сезон. В принципі, станом на зараз тільки дві котельні не працює, але маємо потепління сьогодні, завтра, післязавтра. Тому котельні мають автоматику і на день вони будуть відповідно вимикатися, а під вечір, коли падає температура, буде включатись, тому можуть бути якісь певні, скажімо, проблеми, але слава Богу, погода нам дозволяє саме оцей період часу, декілька днів, запустити опалення. І першочергово стоїть завдання, щоб всі школи і дитячі садочки були з теплом. І я вірю в те, що на понеділок всі заклади у нас будуть повноцінно з теплом. Ну і також е- звертаю свою увагу, що телефонуйте на гарячу лінію п'ятнадцять вісімдесят або нуль п'ятдесят нуль десять п'ятнадцять вісімдесят, нуль шістдесят сім нуль десять п'ятнадцять вісімдесят. І також в Фейсбуці є група п'ятнадцять вісімдесят, будь ласка, пишіть. Ми реагуємо, може не відразу, але все-таки в цьому напрямку е, працюємо. Також готуємо зміни в програму виплат для породіль. Ті, хто народив дитинку з першого січня дві тисячі двадцять третього року в міському пологовому будинку і не стояв на обліку в нашому міському пологовому будинку, зможуть отримувати також допомогу, кошти. Тому, хто народив, ми додали ще, є можливість додати і допомогти таким родинам. Нагадую, що для того, щоб отримати ці кошти, потрібно мати прописку Івано-Франківську. І ті, хто має військовослужбовця, який проходить, проходить службу і захищає нашу Україну, така родина зможе отримати п'ятдесят тисяч гривень. Якщо це родина, де немає військовослужбовця, двадцять тисяч гривень. Також нагадую про допомогу нашим фермерам. Буквально вчора їздив в Чернігів, де фермер до пана Володимира Савчака, він тримає корів, свиней, і на їхнє отримання отримав допомогу з міського бюджету п'ятдесят чотири тисячі гривень. Нагадую, ця програма працює, можна подаватися, і понад триста наших фермерів отримали гроші на ведення, гроші на ведення господарства. Таким чином ми підтримуємо і цю е, галузь. Ну і на завершення хотів би декілька подій ще сказати. Передав чергові дрони, зокрема нашій Національній гвардії і іншим підрозділам ще два дрони Mavic три Т. Тому кожного дня передаємо допомогу нашим військовим. І, користуючись нагодою, запрошую на Вічовий майдан. Триває виставка «Очі Маріуполя», присвячена воїнам Азову, які тримали оборону вісімдесят шість днів. Така виставка вже була презентована у Львові, в Мілані. Приходьте подивитися і ви, виставка триматиме до кінця жовтня. Ну і на завершення мене запитали про Готель «Дністер». Я категорично проти назви, ми не погоджували, місто, на жаль, не, не погоджує такі речі нової назви готелю «Дністер». І хотів би всім, хто спекулює на цій темі, сказати про те, що місто сьогодні е, в судовому позові по розіскління колонади. Ми судимося, департамент архітектури. Е, на жаль, хотів би сказати, ті люди, які казали, що долучаться з боку не всіх як громадських активістів, деякі це виступали, так і, на жаль, позов до суду і не було здійснено. Тільки місто сьогодні пробує виграти цей суд і, і розісклити колонади готелю «Дністер». Це принципова позиція. І ще раз, ми не підтримуємо перейменування готелю і не підтримуємо заскління колонади. Дякую за увагу. Слава нашим військовим і слава Україні!